Ну, ось нарешті. Нарешті почалося. Розпустився перший не той, який я чекала, а розпустився ось цей кущик. Цей піончик вирощений із сіянців. Хоча ось полосочка, друзі, бачите, як побив мороз оцю сторону, і навіть деякі ось бутони повідмирали взагалі. Але все ж таки деякі цвітуть. І бачите, тут було в мене три сіянці, я їх вкупу посадила, і вийшло, що цей сорт, цей піончик такого кольору, а цей такого. Хоча минулі роки він був трохи темніший. Ще нема сонечка, то вони ще зовсім не розкрилися. Але подивіться, які вони розмальовані. Які вони чудові. Назви я не знаю, бо це сіянець, мені подарували три сіянці, і я їх виростила. Хоча він уже мені дав теж немало сіянців, які згодом треба пересадити, поки що ростуть тут.